А зараз ми вам покажемо нові дорожні знаки, встановлені на деяких ділянках проспекту Соборного у місті Запоріжжя. Ми поїхали, а ви дивіться. Зараз ми під'їжджаємо до місця, де встановлені нові дорожні знаки. Місто Запоріжжя – це перетин проспекту Соборного та е, проспекту Маяковського. Дивіться, у нас є знаки рух по смугах п'ять вісімнадцять. У нас по-новому намалювали дорожню розмітку. Тепер стало зручніше повертати, але далі бачимо по смугах у нас вже рух тільки прямо зі всіх трьох смуг. І ще одна ділянка, де встановлені нові дорожні знаки, це перетин проспекту Соборного та вулиці Южноукраїнської. У нас над кожною зі смуг встановлений знак рух по смугах, знак п'ять вісімнадцять. Бачимо, що ліва смуга рух тільки прямо. Раніше у нас можна було повертати ліворуч, але це місце дуже аварійно небезпечне, тому вирішили прибрати тут поворот ліворуч, тепер тільки прямо. Щоб повернути ліворуч або зробити розворот, ми повинні рухатись вже до наступного перехрестя. Ось, а на наступному перехресті у нас тут можна повертати ліворуч з лівої смуги і, відповідно, робити розворот, так, як і було раніше. І от зараз ми зробимо розворот на перетині проспекту Соборного, вулиці Верхньої. Зверніть увагу, що якщо повернути ліворуч, у нас ліворуч встановлений знак односторонній рух. Раніше ця ділянка до наступного перехрестя по вулиці Верхній не було встановлено односторонній рух, тепер вирішили зробити повністю всю цю ділянку односторонній рух, але там не, трошечки не допрацювали, що на виїзді з дворів нема знаку виїзд на дорогу з одностороннім рухом, тому дуже багато водіїв ще плутаються, не розуміють, що ця ділянка стала повністю односторонньою, тому майте це на увазі при плануванні свого маршруту. Взагалі на цій ділянці будьте дуже, дуже уважні та обережні. От бачимо попереду нас наступний світлофор, над ним також встановили знак «Рух по смугах», знак п'ять шістнадцять. І ми бачимо, що з лівої смуги можна рухатись лише прямо. Хоча раніше цього знаку тут не було на цьому місці. І багато водіїв робили розворот з лівої смуги, розверталися ось тут на перетині проспекту Соборного та бульвару Шевченка. Тепер встановили знак точно з міркувань безпеки, бо дуже така складна аварійно-небезпечна ділянка. І тепер у нас, відповідно до знаків, рух тільки прямо з лівої смуги. Середньої, відповідно, прямо, з правої прямо та праворуч. В ідеалі при зміні дорожніх знаків на тій чи іншій ділянці дороги потрібно встановлювати інформаційно-вказівний знак про те, що попереду встановлені нові дорожні знаки. Мабуть, ви всі його бачили, це червоний фон і білі написи. Такий доволі таки великий знак, ми його прикріпимо на відео. Але його не встановили, тому деякі водії не звертають увагу на нові знаки і роблять по-старому, так як вони звикли це робити. Це дуже погано, тому що навіть на тих ділянках дороги, на яких ви часто їздите, завжди звертайте увагу, передивляйтеся, раптом встановлені нові знаки, і ви вже будете порушувати, самі того не розуміючи, не усвідомлюючи. Тому будьте, будь ласка, уважні.